Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Почасті... Почастішали обстріли вдень та надвечір. Російські війська продовжують терор мирного населення Нікополя на Дніпропетровщині. Під час одного з денних обстрілів міста окупанти вбили місцевого жителя. Один зі снарядів розірвався між п'ятиповерхівками. Загиблий якраз перебував на балконі своєї квартири на другому поверсі. Ще двоє людей дістали скалкові поранення. У місті понівечені шість багатоповерхівок і стільки ж приватних будинків. Подробиці від Софії Богуцької.
Російські окупанти обстріляли прибережну зону Нікополя вдень. Кілька прильотів із важкої артилерії прийшлися на багатоповерхівки. Один зі снарядів влучив у дерево та розлетівся на уламки. Одним із них було місцевого жителя, який стояв на балконі.
Мабуть, отакий.
І в шию.
В спину. Е, так, в спину і через грудну клітину вилітіло.
Нікопольчанин Володимир розповідає, як о третій годині дня від ворожого російського прильоту загинув його родич Юрій. Чоловікові було сорок вісім.
Ну, я так думаю, що він сидів на балконі в той момент, курив. Е, та коли був перший прильот, е, він, мабуть, ну, почав виходити з балкону, а буквально через секунд п'ятнадцять-двадцять ще один прильот, і, і цей прильот був його.
Хлопець каже, перед прильотом розмовляли з Юрієм, а за хвилин сорок, як знову набрали його, той уже не відповідав. Чоловік мешкав сам. Родина через обстріли виїхала за кордон. Юрія знайшли мертвим за дверима квартири.
Т С Н С молодці, швидко зайшли через балкон, драбину поставили та залізли. Він ще, мабуть, з балкону виходив, дійшов до вхідної двері та вже, вже не зміг відчинити.
Від цього прильоту у будинку навпроти посікло стіни та повибивало вікна. Снаряд розірвався на рівні четвертого-п'ятого поверхів. Дістав поранення вісімдесятирічний пан Микола у квартирі на підлозі і досі його кров.
Я був на кухні, мішав, суп разогревал.
Картошку.
Вот так же я стою, а окно ж там. И я, наверное, развернулся, что именно по этой руке.
У помешканні винесло вікна, побило техніку, меблі та одяг. Дружина Любов у цей час відпочивала в кімнаті. Каже, дивом вціліла.
Спала вот тут на кровати и услыхала взрыв, огонь.
Оно, смотрите.
И я сразу накрылась одеялом. Но оно, видно, полетело аж вот сюда.
Юра, ты осколки показывал?
Да, да, да. Вот сюда полетело. Вот, так что до меня не достало.
Прямо осколки вот так пошли.
Вот, все пробило, вот это самодельный шифонер пробило, там курточку.
Дісталося і приватному сектору неподалік. У будинку пані Тетяни вікна вибило вже вдруге.
Щось бухнуло. Двері вибили, вийшли. Сильно, не то, що хтось заходить, а сильно було. Я вийшла, дивлюся, отам, от де в валі, що-то диміло. Я думала, пожар, а то от нее там пошло, там у нее страшне, я то разбивала, і все, і що, і що казати, я перелякалася вообще.
Снаряд із важкої артилерії влучив у будинок сусідки. Він дістав руйнування. Жінка нині має проблеми з тиском, ще не оговталася від пережитого.
Валя меня позвала, я пошла посмотрела. В ней там страшные дырки везде, вот это, и все попадало в хату ей. И она осталась еле живая, она как раз что-то делала, котлеты хотела жарить. И она пригнулась.
Окупанти змінили тактику обстрілів, каже начальник Нікопольської районної військової адміністрації. Росіяни дедалі частіше гатять по людях вдень, коли ті здебільшого перебувають на вулиці.
Всі люди, які постраждали, і людина, яка загинула, це цивільні мешканці. Жодним чином не пов'язані ні з бойовими діями, ні з армією нашою, ні з силами оборони. Це мирні мешканці Нікополя, які перебували в своїх домівках. Ну, тобто знову ми балакаємо про що? Про терор Російської Федерації.
За дев'ять з половиною місяців від обстрілів у Нікопольському районі загинуло сорок чотири людини. Ще двісті один житель дістав поранень. Побиті вже понад дві з половиною тисячі приватних будинків та близько однієї тисячі багатоквартирних. Софія Богуцька, Ярослав Шийко. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.